Доброго дня. Пізнавальне відео про цибулю. Другий рік роблю експеримент. Насіння зібране з голландських сортів. Тобто я на зиму купую голландську цибулю, її висаджую, збираю врожай і по одній цибулині кожного сорту сажу собі окремо. На наступний рік з цих цибулин я збирала насіння, висіяла його. Що я маю? І ще в порівнянні, що я купувала в магазині просто чорнушку. З чорнушки з магазину у мене виросли головки, так як має бути. Ось я їх деякі вже викопала, деякі це я запізнилася трошечки, не докопала рядочок. Ось ця вже почала рости, а ця висохла. У мене тут рядок, він просто кусочок лишилося, але головне те, що головка є. У мене сітка вже сушиться, раніше викопана, це з магазинного насіння різних сортів купила. От. А голландська головка не формується. Ось так вона виглядає. Посіяно в один час. В кінці квітня я сіяла чорнушку. По-моєму, в кінці, да, після Пасхи, в кінці квітня. Чорнушку магазинну і чорнушку ось свого насіння, яке зібрано з голландських сортів. Минулого року те ж саме було. Ось сьогодні вже жовтень на носі, голівка не сформована. Тому я прийшла до висновку, ось зелене бадилля, там де-не-де є голівка, но я копала, ну буквально тако йде кучка цього такого зеленого бадилки цієї, там десь одна якась є цибулинка. Але масовості немає. Тому я прийшла до висновку, що якщо насіння збирати з голландських сортів, хоч вони пишуть, що я завжди купую, наприклад, сорт там Голіат, Радар, <clears throat> Шекспір, Ред Барон, це ж наче не F1, але виходить так, що не формується голівка. Тому ось маю такий досвід минулого року і цього року свого насіння, яке зібрано з голландських сортів. Хто має інший досвід, пишіть, дуже-дуже цікаво, чи це тільки в мене такі експерименти, чи воно дійсно так і є, що все-таки це не сорти, а ефки, з яких насіння не можна збирати, а тільки використовувати наші сорти, купувати, от, наприклад, Халцедон, там Глобус, <clears throat> ще є деякі наші сорти, які Це гострі в основному сорти, які ми сіємо, і потім на наступний рік уже з чорнушки цибулиночка, тиканка з тиканки виростає цибулина, і ця цибулина на третій рік дає насіння. Дуже буде цікаво почути вашу думку.